Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, чому варто відкрити цифрову віртуальну картку Ощадбанку до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Поясню, що таке фінансовий номер та якою має бути нотаріальна довіреність для банку та деякі інші питання щодо пенсії. Але перед тим зачитаю один з коментарів. Ура! Я отримала пенсію з березня дві тисячі двадцять другого року і двадцять четвертого нуль другого на віртуальну картку А-банку. І все дякуючи вам і вашим зусиллям. Дай Бог вам здоров'я за те, що допомагаєте пенсіонерам. Це вчорашній відгук, і ви можете прочитати його під, від, під відео «Будьмо» пройшов відеоідентифікацію. Таке та інші позитивні повідомлення спонукають мене звернутися до вас за допомогою. Цей канал я конкретно присвятив допомозі українським пенсіонерам і не хочу засмічувати його іншими темами. Для нових тем я створив інший канал, на який прошу вас підписатися. Це психологічний, водночас пізнавальний канал, і там є багато цікавих тем. Допоможіть мені, будь ласка, швидше поширити його серед українців. До речі, там ви побачите мене іншого, більш розкутого, ніж на цьому каналі. Бо тут я доношу до вас життєво важливу офіційну інформацію, тому намагаюся бути серйозним і сконцентрованим. Обіцяю, що я й надалі буду приділяти найбільшу увагу саме цьому каналу і вам, дорогі мої пенсіонери. Посилання на новий канал внизу в описі. А тепер до справи. Ощадбанк продовжив дію своїх банківських карток лише до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Чи будуть вони продовжені далі, невідомо. Якщо картки Ощадбанку не будуть продовжені, тоді потрібно буде перевипустити картку. Це можна зробити лише особисто, прийшовши до відділення Ощадбанку або послати довірену особу з нотаріально посвідченою довіреністю. Врахуйте те, що банк висуває свої вимоги до довіреності. Як правило, нотаріуси пишуть, що довіреній особі дозволяється вчиняти всі дії. Таку довіреність банк може прийняти, а може і не прийняти.
Тому раджу зазначати у довіреності ті дії, які дуже важливі для вас. Наприклад, перевипустити банківську картку, встановити чи замінити фінансовий номер. Про фінансовий номер телефону я розповім нижче. Ще раз наголошую, коли дія банківської картки закінчується, то банк не продовжує термін дії вашої картки, він вимагає перевипустити і отримати нову картку. А як бути пенсіонерам, які знаходяться за кордоном та на окупованих територіях? Якщо ті пенсіонери, які перебувають за кордоном, ще можуть оформити довіреність в українському посольстві в країні перебування, то пенсіонери на окупованих територіях позбавлені цих обидвох можливостей прийти особисто чи оформити нотаріальну довіреність. Довіреності з російськими печатками в Україні не визнаються. Поки банківська картка і рахунок в Ощадбанку не заблоковані, раджу створити до тридцять першого березня віртуальну цифрову картку. Радив би це зробити усім пенсіонерам, не лише на окупованих територіях чи за кордоном. Пояснюю чому. Якщо термін дії вашої банківської картки закінчиться тридцять першого березня і вона Ощадбанком буде заблокована, то також буде заблоковано і ваш кабінет, і ви втратите доступ до нього у мобільному додатку чи інтернет-банкінгу. Якщо ви створите віртуальну цифрову картку, то ваш кабінет не буде заблоковано і ви збережете до нього доступ. До речі, цифрова картка безплатна. Далі. Якщо ви створите цифрову картку в Ощадбанку, то це буде картка з новим рахунком. Тобто новостворена цифрова картка не прив'язується до вашого попереднього рахунку чи до попередньої картки. Цифрова картка отримує новий рахунок. Якщо ви передбачаєте, що з вашою діючою банківською пластиковою карткою можуть виникнути проблеми, наприклад, скоро закінчиться її термін дії, і ви не маєте змоги перевипустити картку особисто, то ви можете у пенсійному фонді змінити спосіб виплати пенсії в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Слід вказати реквізити нової цифрової картки. Пенсія буде приходити на новостворену цифрову картку.
До речі, Ощадбанк уже не випускає електронні пенсійні посвідчення, скорочено Е П П, а пропонує звичайну платіжну картку, яка називається пенсійна. За пенсійним посвідченням тепер треба звертатися лише до пенсійного фонду. Також можна спробувати, поки пластикова картка не заблокована, перевести пенсію з її рахунку на новий рахунок цифрової картки. Тепер щодо фінансового номера телефону. Що це таке фінансовий номер? Це верифікований банком ваш номер телефону, який прив'язаний до банківських рахунків. На цей номер надходять коди підтвердження операцій, паролі від банків, інформація про баланс коштів. Ви можете дистанційно користуватися послугою банку без необхідності йти до відділення. А що робити, якщо ви втратили номер телефону? На жаль, змінити фінансовий номер телефону в банку онлайн немає можливості. Якщо маєте доступ до старої сім-картки, то можна змінити телефон самостійно через банкомат або термінал. Якщо ж попередній телефон втрачено, то номер можна відновити тільки у відділенні Ощадбанку. Також змінити фінансовий номер клієнта можна через довірену особу, але в тексті довіреності має бути чітко зазначено право довіреної особи на зміну мобільного номера клієнта. Це те, про що я говорив вище. Отже, які є способи змінити фінансовий номер? Перший – це особисто. Треба прийти до відділення з паспортом та е, ідентифікаційним кодом. Другий – через довірену особу. Третій – за допомогою банкомата. Вставити картку в банкомат, ввести пін-код та обрати відповідне меню. Четвертий – змінити фінансовий номер телефону у власному профілі через онлайн-банки. Якщо у вас виникла необхідність змінити фінансовий номер телефону, то спочатку радив би, щоб ви зателефон... зателефонували на гарячу лінію банку, в якому маєте рахунок, і дізналися, як можна змінити фінансовий номер. Ще така порада. Номер мобільного телефону є основним ключем для цифрової ідентифікації у банку. Крадіжка фінансового номера призводить до викрадення грошей з банківської картки. Вашу сім-картку можуть замінити, є такі способи. І тоді з'являються два однакові номери телефону. Один у вас, а другий у шахраїв.
Добрий вихід – це зробити ваш номер іменним, тобто прив'язаним до вашого прізвища. Візьміть паспорт, І П Н і зайдіть до відділення вашого оператора зв'язку. Прив'язану до паспорта сімку не може замінити ніхто, крім вас, тобто законного власника, і тільки після пред'явлення паспорта. На завершення така інформація. Уже є кілька повідомлень, що пенсіонери Донецької та Луганської областей отримали лютневу пенсію після проходження відеоідентифікації. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!